Найщиріші вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. двадцять шостого квітня минуло двадцять вісім років з тих пір, як в Україні сталася найбільша трагедія – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. З суботнього дня на площі Героїв відбулася акція, присвячена цій чорній даті – Дню Чорнобильської трагедії. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській атомній електростанції сталася найбільша в історії атомної енергетики аварія. Вибухнув реактор четвертого енергоблоку. Ця катастрофа сколихнула увесь світ і спричинила великі людські жертви. В день трагедії з року в рік Україна вшановує пам'ять тих, хто був у тому пеклі, а також дякує тим, хто не залишився байдужим і своїми діями врятував тисячі людських життів. Акція пам'яті, присвячена цій даті, відбулася у Калуші на площі Героїв. На початку перед присутніми виступила заступник міського голови Оксана Табачук, яка наголосила, що відлуння Чорнобиля ще й досі нас торкається, бо навіть протягом пройдених років наслідки аварії є доволі негативними. Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто внаслідок цієї трагедії відійшов у вічність. Спогадами про чорнобильські дні поділився учасник ліквідації аварії на ЧАЕС Ярослав Олійник.
Особлива участь у ліквідації аварії на ЧАЕС лягла на калушан у складі Івано-Франківського протипожежного батальйону. Саме на нашій калуській землі в селі Новиця на принципах воєнного часу формувався цей підрозділ. двісті сімдесят сім чоловік пройшли в складі батальйону через пекло Чорнобиля. До калушан була особлива довіра. Командування цього батальйону було сформовано виключно із калушан. Командиром батальйону був Володимир Сагаков, помер. Начальником штабу був Іван Слоневський, помер. Командиром автороти був Борис Чулій, помер. У нашому батальйоні було вісімдесят автомобілів. Саме Чулій давав собі раду з цією технікою. Але його, на жаль, сьогодні немає.
Із складу батальйону на сьогоднішній день ми втратили шістдесят сім чоловік навічно. п'ятдесят вісім чоловік стали інвалідами Чорнобиля. На жаль, багато з них навіть не сягнули п'ятдесяти років. У їх числі такі калушани: Володимир Брит, Микола Кулеба, Ярослав Кухар, Михайло Новосядлий, Василь Яцущак, Богдан Маланюк, Іван Каблак, Леонід Сурков, Роберт Сольний. Оцим людям не було п'ятдесяти, і вони відійшли від нас. Ми виконали свій військовий і людський обов'язок. Уклали і серце, і душу, і здоров'я для того, щоб це лихо менше позначилося не тільки на Україну, а на весь світ.
Далі присутні колоною пройшли до барельєфа чорнобильцям, де було покладено квіти в знак шани та пам'яті, адже саме Чорнобиль став символом атомної небезпеки у світовому масштабі.
Я Софія Романів, і мене в школі називають.
Україна єдина. Під такою назвою двадцять сьомого квітня відбулося традиційне громадське віче біля пам'ятника Роману Шухевичу. На початку перед калушанами з духовною настановою виступив отець Михаїл Бігун. Також присутні вшанували пам'ять хвилиною мовчання загиблих на Майдані Героїв України. На віче було прийнято ряд пропозицій від штабу опору диктатурі, оприлюднено фінансовий звіт. Встигли навіть і привселюдно вияснити стосунки, зокрема Петро Цюпа та Ігор Очкур. Та логічним завершенням даної суперечки був виступ Миколи Філіповича, батька пораненого на Майдані Івана Філіповича. Пан Микола зараз є сотником Верхнянської сотні, яка прибула на віче.
Слава Україні! Я тут побачив у Калуші, якщо ми в Калуші між собою будемо ще тако жерти, шановні калушани, і село. Ми сьогодні в селі проводили віче, ми хто був на Майдані, ну ми якось дружно всі разом підходимо до якогось питання. Я розумію, голова адміністрації повинен вибиратися районом. Наприклад, я, як житель села, як сільський голова, ми маємо знати. І чому на Майдані скільки було хлопців молодих, то чому не можна поставити його керувати адміністрацією?
Пенсіонер йде на пенсію. Чому класти? Люди добрі. Якщо ми тут, на Західній Україні, не будемо мати, за що хлопці гинули? Хто йшов під кулі? Наші діти йшли. Є наш от герой там загинув, Калушанин, Франківську, мій син ранений був. За що вони йшли? За посади? За нагороди йшли? Вони йшли за ідею, за Україну. І сьогодні, як ми так будемо приймати ці віче, як ви будете тут, тут сперечатись, України не буде. Ми повинні об'єднуватися всі разом, щоб ми здобули цю Україну, бо в нас зараз біда на тій Україні. А як ми у центрі Бендерівщини не можемо знайти спільні думки, це ганьба. То має бути багато людей, закликати молодь, інтелігенцію, щоб ми разом щось вирішували, а ці суперечки нічого не дадуть.
На завершення до калушан звернувся активний учасник Київського майдану Володимир Іваницький. Саме його слова стали найактуальнішими на вічі «Україна єдина».
Ті всі події, які споглядали на Майдані, ті жертви наші на Майдані, дали нам просто шанс. Майдан для вас нічого не зробив такого, щоб в плані поміняти лиця, лиця ті самі бачите по телевізорі. При владі ті, що були, ті є, просто ті були, називалися опозиціями, зараз влада. Але цей шанс тільки від вас залежить, як ви використаєте. Майдан цей шанс вам дав. Я бачу просто, ну не дуже так вічі, я так рідко буває, тут такі велолюдні, але тільки від громад залежить, як ми далі будемо жити в тій країні. Від вашої розуміння, усвідомлення, активності. Так що надіятися на даний час вже на Майдан не можна. Майдан свою роботу зробив. Є ціна заплачена за те, що ми відчували, що ми живемо в своїй країні. Що це наша країна, наші міста, наша села, наші села. І давайте, не, чесно кажучи, не піддаватися маніпуляціям. Багато що двадцять три роки ми бачили тільки одне, що ми бачили до прихід до влади. Бажання сідати на грошові потоки, бажання маніпулювати, бажання впливати. Не ради України, а ради якихось партійних інтересів, ради своїх містечкових інтересів і так далі. Якщо ми будемо думати тільки виключно ради України, як думали ті люди на Майдані, у нас все вийде.
Повну версію недільного вічі дивіться у рубриці «Без коментарів» одразу після вечірнього випуску новин. Минулого тижня на тринадцяту годину двадцять восьмого квітня було проанонсовано представлення нового голови Калуської райдержадміністрації Миколи Жовніра. Та вже за три години до очікуваної події вхід у приміщення ер де а заблокували представники Калуської самооборони, які не згідні з новим призначенням.
Микола Жовнір, помічник народного депутата Ольги Сікори, полковник міліції у відставці, якого призначив на посаду голови Р Д А виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. Але штаб національного спротиву виступав за затвердження на цю посаду Дмитра Жекала. Отож, під Р Д А зібралися представники, так би мовити, різних таборів. Найзнаковіші помічник нардепа Ігор Очкур та голова штабу опору Петро Цюпа. Між ними виникла гостра суперечка, адже погляди на те, хто має очолити Калуську Р Д А, у них категорично не збігаються. Чому штаб опору не підтримує кандидатуру Миколи Жовніра, пояснив командир народної самооборони Роман Сілецький.
Вчора було рішення штабу самооборони міста Калуша, було погоджено з самообороною Івано-Франківської області. На даний час блокується Коломия, Косів і Калуш Р Д А за незаконні призначення, ну як, в, в, в лапках законні призначення голів Р Д А. У нас були Народною радою і вічі було висунутий кандидат Жекало. Він пройшов люстраційну комісію. І по певних причинах його документи чомусь до Києва не дійшли, а прийшли тільки одного документу Жовніра.
Потім з'явився і сам винуватець дійства Микола Жовнір. Він висловив нерозуміння причини блокування адмінбудівлі, адже на віче день перед тим про це мови не було. Микола Жовнір нагадав, що він безпартійний і Ольга Сікора лише рекомендувала його на посаду голови Р Д А, але остаточне рішення приймав Олександр Турчинов. Також він запевнив, що отримав добро від люстраційної комісії.
На цій комісії там було чоловік тридцять, не менше, ну десь так плюс-мінус кажу, ну може двадцять дев'ять, ну, ну образно говорю. Значить, цілий зал, <clears throat> я їм сказав своє бачення, були до мене питання, значить, і тоді був, керував цим процесом Попович, пан Василь, був Островський Роман, звідти, значить, ну що, яке приймаємо рішення, сказали так, сказали своє бачення, значить, все, проголосували за Жовніра одноголосно. <clears throat> Всі ці члени комісії. Значить, я їм подякував.
Це підтримка, це, це є якийсь протокол засідання?
Ну там, ну, ні, ну та там оцей Ткачівський цей, писав щось, Коцаба, Кінаш Ігор Володимирович.
Коцаба, Коцаба, Дронь.
Ну та там їх ціла комісія, я їх більшість і не знаю. Я ось цих е, Мікіцей пішов до голови, пройшов співбесіду з ним, він каже, все, бажаю успіхів, <clears throat> значить, давайте теж я своє бачення, він своє бачення.
Активістам самооборони Микола Жовнір повідомив, якщо вони і далі блокуватимуть вхід, то він звернеться до правоохоронних органів, адже такі дії підпадають під статтю триста сорок першу Кримінального кодексу України, а саме захоплення або перешкоджання діяльності держустанов. Урешті-решт вхід у приміщення розблокували.
двадцять четвертого квітня на базі навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи номер десять ліцею відбувся зональний тур обласного етапу Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників. За вихід до фіналу обласного етапу змагалися школярі з Калуського, Долинського, Рожнятівського, Рогатинського районів та міст Калуша і Болехова.
Основною метою Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників є навчання учнівської молоді правилам безпечної поведінки, навичкам правильних індивідуальних і колективних дій в різних життєвих та надзвичайних ситуаціях, формування у дітей поваги до професії пожежника-рятувальника. Організаторами обласного етапу фестивалю є Департамент освіти, науки, сім'ї, молоді і спорту обласної держадміністрації та управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Напередодні відбулися районні етапи, а двадцять четвертого квітня на базі Калуського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа номер десять ліцей» зональний тур. У ньому взяли участь команди із Калуського, Долинського, Рожнятівського, Рогатинського районів, міст Калуша і Болехова. Діти змагалися у кількох конкурсах. Спочатку команди у формі візитної картки представляли себе і свою діяльність упродовж року щодо навчання однолітків правилам поводження під час виникнення надзвичайних ситуацій та запобігання їм. В конкурсі «Домашнє завдання» на тему «Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй» кожна дружина представляла ті чи інші актуальні питання правил безпеки життєдіяльності. На шкільному стадіоні відбувався найцікавіший конкурс «Безпечна прогулянка», який складався із кількох етапів. Члени команд почергово долали наведену переправу завдовжки до сорока метрів на закріплених на опорах мотузках. Надавали допомогу потопаючому за допомогою мотузки типу «Кінець Олександрова». Зав'язували на час різні види вузлів, намагалися влучити у ціль, збивши потужним струменем води із бранспойту баскетбольні м'ячі із підставок на віддалі п'ятдесят метрів. Виступи команд оцінювало журі, яке складалося із представників обласного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій та Департаменту освіти і науки обласної держадміністрації.
Вже близько двадцяти років проводяться дані фестивалі. Команда-переможниця буде брати участь в всеукраїнському фестивалі дружин юних пожежних. Саме метою конкурсу є виховання безпечного майбутнього в дітей шкільного віку, а також популяризація професії рятувальника. Діти на даний момент свідомо дуже ставляться до свого здоров'я і до безпечного життя. Ми заохочуємо грамотами, заохочуємо призами, звичайно, але дуже багато на даний момент дітей саме хочуть стати пожежними рятувальниками.
За сумою набраних балів перше місце у зональному конкурсі здобула команда Рогатинського району. Другими були представники Калущини, а саме села Голинь. Ці дві команди візьмуть участь у фіналі обласного етапу Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежників, що відбудеться сьомого травня на базі обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей.
Виставка під назвою «Пейзаж в архітектурі» відкрилася у неділю двадцять сьомого квітня у виставковій залі. Попри розмаїття робіт, самі митці і працівники музейно-виставкового комплексу розпочали дискусію про рівень художньої майстерності і вміння подавати мистецькі події у місті. Далі у сюжеті.
Виставка мала загалом доволі конкретну концепцію і мала на меті показати архітектуру, міську чи заміську, поєднану із пейзажем чи виключно урбанізовану.
Архітектура – це все-таки витвір рук людини. І людина на неї впливає безпосередньо. І архітектура, ні людина без архітектури не може жити, ні архітектура без людини. Звичайно, би хотілося, щоб були більш такі нестандартні погляди на архітектуру, на пейзаж з архітектурою. Але над цим треба працювати, це не так ну, просто. Я надіюся, що колись наш колектив поповниться більш молодшими митцями, і вони нададуть нового імпульсу.
Тож на виставці можна було помандрувати тихими вуличками Мукачевого чи дерев'яними церквами Прикарпаття у роботах Йосипа Кравця, а Володимир Чібар представив дуже яскравий синтез теперішнього і колишнього міста, а калуські задвірки від Ігоря Бойковича могли б припасти до душі не одному калушанину. Могли б. Проте на відкриття виставки калушани не прийшли. Натомість були присутні тільки художники, працівники музейно-виставкового центру і засобів масової інформації. Причин такої байдужості до мистецтва калуські художники побачили кілька.
Хочеться просто більше пошуку, більше пошуку. Архітектуру показати, я би сьогоднішню виставку зробив би, сказав би так, міський романс, щоб воно не казало, щоб ця виставка не виглядала архітектура міста. Ну, чому слово архітектура? Воно якесь математичне сухе слово, погодьтеся. Просто міський романс. І тут уже можна впрясти всі, як кажуть, моменти міського життя. Звичайно, буде все одно вулиця, площа. От і все. Нічого ж не міняється, але зато як поетично зазиваюче для клієнтів виставки звучить. Ну і я знов таки, коли я не виступаю, я про одне і те ж говорю. Нема реклами виставки будь-якої галі. Я розумію, що відділ не може все зробити культуру, вже сто разів казав. Ну, якісь, я не знаю, ну, моменти шукати, спільні, вирішувати. Давайте. Реклама – двигун торгівлі картинами, але ще й двигун виставок. Нема реклами, нема що нам відкривати. Знов прийшли самі художники, знов нікому не треба, хоч прекрасний день.
Водночас розгорнулася дискусія між митцями щодо сутності творчого пошуку і важливості популяризації мистецтва. Художник Орест Костів зазначив, що неділя не найбільш сприятливий час для відкриття виставки. Натомість це варто робити наприкінці робочого тижня. Галина Турчак переконала присутніх, що чимало відвідувачів виставкова зала має й упродовж тижня. Тож на оптимістичній ноті подяки митцям від зберігача фондів арт-галереї Артура Єфремова художники перейшли до огляду виставки. Є надія, що і калушани не залишаться осторонь неї, адже це чудовий шанс помандрувати відомими і не дуже відомими, проте чарівними куточками нашого краю і Західної України.
Дитячий баскетбольний турнір на призи генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Володимира Шулиндіна стартував днями у фізкультурно-спортивному клубі «Нафтохімік». Ці змагання присвячені Міжнародному дню захисту дітей і триватимуть вони до кінця травня.
Спортивні змагання на призи генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Володимира Шулиндіна регулярно проводяться серед шкільної молоді міста і району у фізкультурно-спортивному комплексі «Нафтохімік». Уже традиційними стали волейбольні, тенісні, шахові турніри. двадцять третього квітня вперше стартували змагання із баскетболу. Присвячені вони Міжнародному дню захисту дітей і фінішують напередодні цього свята. Під час урочистої церемонії відкриття юних спортсменів привітали директор Еф Ес Ка «Нафтохімік» Василь Ходин, директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник, головний суддя змагань, тренер із баскетболу Д Ю С Ш управління освіти Людмила Семанишин.
Сьогодні розпочинається свято, свято баскетболу в місті Калуші і районі. Сьогодні розпочинається турнір з баскетболу, присвячений Дню захисту дітей, який наша держава святкує першого червня. Цей турнір на призи генерального директора «Карпатнафтохіму» Володимира Шулиндіна.
Баскетбольний ми турнір проводимо вперше за, от, за період десятирічної моєї діяльності в цьому спортивному закладі. Ми волейбольні турніри часто проводили, ви знаєте, ми теж на призи генерального директора, він підтримує, до речі, масовий спорт, особливо ігрові види спорту, зокрема волейбол, настільний теніс, а сьогодні у нас баскетбол. Це було, практично це була його ідея, щоб отакий турнір баскетбольний провести до Дня захисту дітей.
В першому турнірі із баскетболу на призи гендиректора «Карпатнафтохіму» Володимира Шулиндіна беруть участь дев'ять команд із міських шкіл і п'ять з району. Змагання проводяться за коловою системою. Матчі районних команд відбуваються у приміщенні Еф Ес Ка «Нафтохімік», міських – у спортзалі десятої школи. Всього заплановано п'ять турів. Кращі чотири команди гратимуть у фіналі двадцять дев'ятого травня. Для всіх учасників змагань передбачено призи, грамоти, пам'ятні вимпели, а для команд призерів – дорогі баскетбольні м'ячі і кубки.
Ну і це була вся інформація. На сьогодні в студії працювала Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.